Нова Call of Duty може з'явитися у Game Pass. Ubisoft скасували розробку нової частини The Division. Які нові ігри готують Behaviour Interactive та Valve? Коли та де вийде GTA6? І який підступний план має Філ Спенсер? Про це і не лише про це ми з вами потеревенимо в цьому вже 92-му випуску ігрових новин. Я вас всіх вітаю, мої любі глядачі, ви на каналі Eternal Play UA, з вами незмінно я, Дмитро. Пропоную тим, хто потрапив сюди вперше, підписатися на цей канал та увімкнути дзвоник, щоб не пропускати наступні відоси. А також всіх, хто дивиться це відео, прошу протиснути вашу козацьку вподобаєчку та написати коментар для кращого просування цього відео і щоб його могли бачити у своїх рекомендаціях ще більше українців. А поки ви вмощуєте свої дубки та наливаєте собі чай, чи чим ви там збираєтесь заправитись, я не знаю, я нагадаю, що продовжую розіграш кодів на тимчасовий безкоштовний доступ до українського хмарного сервіса Boosteroid, який дозволить грати вам у сучасні AAA проєкти і не тільки, на вашому дірявому старому калькуляторі, за яким вже плаче сміттєвий бак. Сервіс перетворить ваш навіть мобільний пристрій у сучасного ігрового монстра. Не забувайте ознайомитися з мінімальними системними вимогами, якщо що, я попереджав, покликання в дописі. Умови участі дуже прості. Якщо ви бажаєте отримати код на 7 або на 3 дні для того, щоб спробувати, як саме у ваших умовах працює хмарний геймінг, вам необхідно написати коментар під цим відео або під наступними відео, які вийдуть на цьому тижні, який починається зі слів «Треба код», і ви вже приймаєте участь у розіграші. Результати я оголошу в неділю 26 травня в черговому відео. Тому до кінця доби в суботу 25 травня можете ще продовжувати писати ваші коментарики з бажанням прийняти участь. Потім я за допомогою рандомайзера оберу двох переможців. Людина, яка опиниться на першій сходинці, отримає код на 7 днів, а яка на другій на 3. Але хто програє, не засмучуйтесь. На наступному тижні ми з вами розіграємо ще пару таких самих кодів. Тому слідкуйте за новими відосами на каналі та за спільнотою на Ютубі. В черговий раз дякую компанії Boosteroid за те, що надали мені ці коди для розіграшу. Якщо ви користуєтесь сервісом вперше, то я дуже прошу вас створити ваш обліковий запис саме за моїм покликанням, яке є в дописі до цього відео. А якщо у вас все працюватиме гарно, а я сподіваюся, що так і буде, і все вам сподобається, і ви придбаєте платну підписку, то я буду вам за це просто супер вдячним. Підтримуйте наші сили оборони будь-яким зручним для вас способом, приймайте участь у будь-яких зборах, яким довіряєте. І пам'ятайте, що у нас, українців, маленьких донатів просто не буває. Навіть ваші 2 гривні 45 копійок супер важливі і наближають нашу з вами перемогу над клятими покидьками. Мою творчість також можна за бажанням підтримати за покликанням в дописі або оформити спонсорську підписку на Ютубі. Заздалегідь вам всім дякую, ви неймовірні люди. Не буду більше тягнути бульдога за яйця, починаємо.
В 2021 році компанія Ubisoft анонсувала свій умовно безкоштовний шутер The Division Heartland. До 2024-го встигла навіть провести кілька альфа та бета-тестувань цього проєкту. Але перші дзвіночки про те, що гра, мабуть, буде скасована, почали дзвонити ще минулого року. І от в своєму останньому фінансовому звіті вони оголосили, що нова частина серії The Division все ж таки скасовується. За словами одного з геймдизайнерів, за час розробки кілька разів змінювалася навіть концепція забавки. Наприклад, спочатку вона мала бути DLC для Division 2, яка додала б до шутера режим королівської битви. Потім перетворилася на самостійний проєкт, і після кількох тестувань, враховуючи відгуки геймерів, творці все ж не змогли знайти рішення, яке було б цікаве ком'юніті, і розробку іграшки все ж вирішили згорнути. Тепер компанія хоче зосередитися на розвитку багатокористувацького шутера XDefiant та продовжити покращувати свій невмиручий Rainbow Six Siege, оскільки вважають їх більш перспективними проєктами. Голова видавництва Ів Гіймо також повідомив, що вони хочуть більше приділяти уваги сюжетним пригодницьким іграм у відкритому світі на кшталт Assassin's Creed чи таким, як майбутній Star Wars Outlaws. Геймдизайнери з канадської студії Behaviour Interactive розповіли, що наразі їхній підрозділ Midwinter Entertainment працюють над багатокористувацьким PvE шутером з кодовою назвою Project T. Події проєкту розгорнуться у всесвіті Dead by Daylight і розповідатимуть історію про те, як зловмисники, якими будуть керувати гравці, потрапили у потойбічний світ, в якому відчайдушно намагаються вижити серед зовсім недружніх монстрів та інших небезпек, які вирують в регіоні з назвою Blackwater. Гравцям треба буде співпрацювати один з одним заради спільної мети. Буде можливість пересуватися і на транспорті, але все буде не дуже й легко. Де-інде зустрічатимуться пастки та аномалії, які перешкоджатимуть вільному пересуванню, і треба буде постійно шукати інші шляхи вирішення цих проблем. Творці обіцяють цікаві ігрові механіки та справжню атмосферу горору. Project T наразі перебуває на дуже ранньому етапі виробництва, тому його реліз найближчі кілька років чекати не варто. А от чого варто чекати, так це The Casting of Frank Stone від Supermassive Games, який має вже вийти цього року. Це іграшка від тих самих Behaviorів, і це також буде своєрідним спін-оффом вище згаданого Dead by Daylight. Можливо, на одному з ігрових заходів, що відбудуться влітку, ми з вами дізнаємось більш конкретну дату релізу. Студія Double Eleven, які є творцями Prison Architect 2, розривають свої відносини з видавництвом Paradox Interactive після релізу іграшки. Свого часу саме Double Eleven продовжили розвиток серії після того, як автори оригіналу зі студії Introversion Software продали права на проєкт Paradoxам. Double Eleven випустили аж 10 оновлень за 9 років, а згодом розпочали розробку другої частини, яка має вийти 3 вересня на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Після релізу підтримкою гри буде займатися студія Koku, яка і допомагала в розробці сиквелу.
Видавець Activision Blizzard, який зараз вже є власністю Microsoft, створює нову студію з назвою Elsewhere Entertainment, головний офіс якої буде у Варшаві, а працювати геймдизайнери цієї команди будуть над високобюджетною AAA грою за абсолютно новою франшизою. Співробітники новоствореного підрозділу свого часу працювали над дуже відомими тайтлами, зокрема Cyberpunk 2077, The Witcher 3, Last of Us, Tom Clancy's The Division, Uncharted, Destiny та Far Cry. У керівництва Microsoft, здається, щось відбувається. То вони закривають чотири студії, які робили круті ігри, і в той самий час створюють нову, яка працює над невідомо чим. Видання The Wall Street Journal повідомляє, що згідно їхніх джерел Microsoft планує додати нову частину Call of Duty, яка має вийти у жовтні поточного року, ігровий підписочний сервіс Game Pass. А повідомити про це збираються на власній презентації, яка відбудеться 9 червня. Видання наголошує на тому, що керівництво Xbox та Microsoft дуже довго вагалися, чи варто додавати гру у сервіс, і чи не підірве це дохід від цієї відомої франшизи. Тим не менш, президент Xbox Сара Бонд також підтвердила, що всі ігри від внутрішніх студій Microsoft і надалі виходитимуть в Game Pass одразу на релізі. І це стосується і Call of Duty, і що буцімто компанія не планує змінювати свою стратегію заради однієї франшизи. Але ходять чутки про те, що планується підвищення ціни на Game Pass Ultimate, щоб спробувати компенсувати додавання колди до сервісу. Інсайдер з нікнеймом Gabe Follower, про якого ми чуємо вкрай ніколи, повідомляє, що компанія діда Габена Valve на одній з літніх презентацій може анонсувати свій новий PvP-шутер з назвою Deadlock. Раніше про нього вже блукала мережею різна інформація, але його називали Neon Prime або Citadel. Тепер ніби Deadlock – це вже остаточна назва, але це не точно. За словами цього шановного, новий проєкт являтиме собою багатокористувацький екшен від третьої особи з битвами 6 на 6 у сеттингу фентезі в суміші зі стімпанком. За наявною інфою, це має бути такий собі борщ з різних ігор, з яких висмикнули найкраще. Гра має бути схожа одночасно на Team Fortress 2, Overwatch, Valorant, Smite, Dota 2 та Orcs Must Die. Жодної інформації щодо релізу немає, та будемо чекати літніх ігрових івентів. Дуже цікаво. Наприкінці минулого року студія Embark випустила умовно безкоштовний багатокористувацький шутер від першої особи The Finals. На старті гравці прийняли іграшку доволі тепло, і піковий онлайн перетнув позначку в 200 тисяч користувачів. Але згодом зацікавленість спільноти дуже сильно знизилася, і зараз у проєкт грають не більше 20 тисяч геймерів. Видавець екшена компанія Nexon у своєму нещодавному фінансовому звіті повідомила, що після виходу першого сезону тимчасово кількість гравців підвищилася, але знову гравці втратили інтерес до шутера. Керівництво видавця зазначили, що вони не досягли очікуваних результатів, і зараз їхня команда працює над визначенням проблеми.
І сподіваються, що в другому сезоні їм вдасться залучити більшу аудиторію до свого проєкту. Я давно не грав у Finals, хто грає, напишіть, будь ласка, в коментарях, як іде розвиток шутера, що нового і чи варто повертатися. Дякую. А я в свою чергу можу дати Nexon кілька безкоштовних порад, за які не треба дякувати, бо вони, здається, абсолютно не дослухаються до відгуків спільноти. По-перше, додайте більше зброї, розширте можливості кастомізації, дайте можливість відкривати візуальні елементи не тільки за гроші. Ваша агресивна монетизація реально дратує. Далі додайте більше ігрових режимів, включно вже з традиційними, які є майже в будь-яких онлайн-шутерах. Додайте менші мапи, треба знизити time to kill, принаймні в певних режимах. І нарешті приберіть це кляте 15-секундне очікування після смерті. Від цього особисто я засумував і кинув грати в це. Беріть приклад з колди, як би це дивно не звучало. Швидкість респавну суттєво допомагає підтримувати динаміку. Ще раз не дякуйте. Розробники з Evil Empire стримали обіцянку і оголосили, що їхній новий рогалик The Rogue Prince of Persia вийде в ранній доступ в Steam вже 27 травня. Іграшка мала вийти 14 числа, але творці вирішили її перенести, бо неочікувано в ранньому доступі з'явився дуже крутий роуглайк Hades 2. За словами геймдизайнерів, гравцям має вистачити 2 тижнів, щоб удосталь награтися у проєкт від Supergiant Games і перейти до пригод принца Персії. Гра не пов'язана з жодною грою з серії і є абсолютно самостійним продуктом, тому проходити ще щось для розуміння, що тут відбувається, зовсім не обов'язково. Крихітна IT-компанія Microsoft все ніяк не може назбирати гроші на свій наступний проєкт. Вже й пляшки збирали, і біля церкви стояли з протягнутою рукою. І останнє, мабуть, що вони хотіли зробити, так це скривдити своїх фанатів. І тому вирішили підняти, бляха, регіональні ціни на ігри в Steam. Підвищення торкнулося низки країн: Індії, Мексики, Філіппін, Саудовської Аравії та України, як ви вже здогадалися. Це як взагалі можна назвати? Я навіть не знаю. Microsoft вирішили щільно зайнятися знищенням свого ігрового підрозділу? Чи нічого особистого, просто бізнес? Для так званих Next Gen версії RPG Fallout 4 команда Тода Хапуги Говарда випустила патч, який лікує проблеми попереднього патча, який лікував проблеми попереднього патча. Такий собі апгрейд по-бетездівськи. Окрім виправлення деяких помилок, користувачі консолей Xbox Series та PlayStation 5 тепер мають можливість обирати графічні режими. Наприклад, можна грати в 30, 40 або в 60 кадрів на секунду. Але геймдизайнери рекомендують, увага, не експериментувати і грати на стандартних налаштуваннях, щоб уникнути помилок. Ні, ну це, бляха, повний трешак. А може, просто треба купити собі потужніший ПК? Ні?
Grand Theft Auto 5 за більш ніж 10 років свого існування на ринку розійшлася тиражем понад 200 мільйонів копій, що є просто приголомшливим результатом. І на цьому все не зупинилося. Проєкт продовжує активно продаватися, а розробники з Rockstar Games продовжують в свою чергу його активно підтримувати та постійно випускають оновлення та доповнення. Але, на жаль, це стосується лише тільки його онлайн відгалудження. Про це стало відомо з фінансового звіту Take-Two Interactive, який вони оприлюднили нещодавно. Але це ще не всі досягнення. За 6 років після релізу Action Red Dead Redemption 2 продався накладом у 64 мільйони копій, що по міркам видавця є значно гіршим результатом. Єдина гра, яку поки що ніхто не може випередити, це Minecraft. Його придбали понад 520 мільйонів користувачів. Як буде продаватися GTA 6, поки що невідомо. Сподіваюсь, що результати будуть такими самими крутими. Але інсайдер Shinobi 602 запевняє спільноту, що гра має вийти восени наступного року. Але спочатку в неї зможуть грати лише власники консолей PlayStation 5 та Xbox Series, а тільки потім буде розпочата робота над портуванням проєкту на ПК. Цей процес триватиме багато місяців. На мою думку, порт має вийти не раніше, ніж через рік, тому якщо вам кортить спробувати нову GTA-шку на релізі, вже зараз варто збирати гроші на консоль. Тим паче я майже впевнений, що гру перенесуть на 2026, тому час ще є. Також є цікавий коментар від виконавчого директора Take-Two Штрауса Зельника, який публічно заявив, що видавництво не має планів щодо закриття студій Roll 7 та Intercept Games. Виходить, що надійне джерело видання Bloomberg трошечки напіздюнькало, або Take-Two, побачивши лавину лайна, яка на них насувається, вирішили залишити все як є, принаймні поки що. Хто його зна. Напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу. Я вам нещодавно розповідав, що Філ Спенсер отримав прочухана від одного з гравців у Fallout 76. Його нікнейм Real 1090 Jake. Останній скинув на керівника ігрового підрозділу Microsoft ядерну бімбу і спалив його базу вщент. Але Спенсер виявився міцним горішком і вирішив помститися негіднику. Він вже пройшов квест, який дозволяє жбурляти ядерні боєприпаси, і готовий задати удар у відповідь. Але гравці вирішили підтримати свого побратима. І це не Філ. І збираються продовжувати знищувати базу Спенсера і надалі, бо вважають, що він так само винен у закритті чотирьох студій. Геймери навіть святкували, що табір Філа був знищений, і вирішили, що Real 1090 Jake вирішив помститися за закриття студій, але виявилося, що його атака ніяк не була пов'язана з цими подіями, і плани були побудовані набагато раніше.
А на цій позитивній ноті у мене все. Не забувайте підписатися на канал, протиснути вподобайку, написати коментар та прийняти участь у розіграші, якщо у вас є бажання отримати код на безкоштовний доступ до хмарного сервісу Boosteroid. Підтримуйте наших бійців будь-якою сумою, навіть ваші 2 гривні 10 копійок дуже важливі і наближають нашу з вами спільну перемогу. Бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!